Акаунт взломали, і відео почала, Малінка взросла, і я почала. Всім привіт, з вами HACKER MALINA, і сьогодні ми будемо грати у Банбан четверту частину. Е, ми наконец-то прийшли до неї. Ой, панцир. Що це? Ну, ну добре. Ми наконец-то прийшли до неї і будемо її проходити. Напевно, ми її розділимо на три частини, а ми... Ладно, ми підемо. Я, я не буду дивитися назад, тому що мені страшно. Я не буду дивитися назад, мені просто страшно, я не буду. Слава Богу, що я пленка взяла. Фух. Давайте його будемо називати Клювик. Добре ім'я. Добре. Так, зараз ми з вами добіжимо і все буде добре. Давай, давай. Біжи, біжи, біжи. Сподіваюсь, тут недовго треба біжати. Давай, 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 давай. Дуже стрьомно, але я тупо не буду повертатися назад. Я один раз колись так померла. Давай, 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 чуть-чуть. Я сюди спрячу. Все, я тут буду сидіти. О! Все, я буду сидіти тут. Пленок, ти не боїшся? Все, все, все. Давайте він сюди стане, а я сюди. Все. Набираю пленку, быстро ухожу. Все. Так. Зразу, що перше було якось, ну, страшно, якщо чесно. Так. Е, ну стой, блін. Ну, Апеліон, ну постой тут. Стой, все. Та ну, блін. Ладно. Тоді на цю кнопку зараз його поставимо. Треба тут пропаркурити трішки. Ставимо його і йдемо сюди. Все сюди. Так, і йдемо за Апельонком. А, е, а в що, в смысле? Я без, я без нього нікуди не піду. Так. Я боюсь, що його ті черепахи з'їдять. Спригуй до мене. Я, ну, мені треба... Ні, не хочу без нього ходити. Ну, такий прийдеться йти. Ну, добре. Ну, що щось опасне, мені треба там сидіти. Ну, добре. О, пульт, давайте візьмемо якийсь новий, походу. Ура, у нас буде новий пульт. А... Ш... Стоп, що? Ну, ну добре.
Нас тупо кудись уносять. Так завжди. Завжди. Завжди, завжди. Ту-ту-ту-ту. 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 Тун-тун-ту-ту-тун. І куди нас привезуть? Угу. Понятно.
Listen up, criminal. That whole act of you being unconscious won't work on me.
Це хто так? А це хто такий, господи?
You're a prisoner now.
Я сподіваюся, хтось добрий.
You'll do what you're told without any questions.
Ну, ми в якійсь комнаті.
Understood? Now your first task is very simple.
Коротше, нас, на, ми преступник, походу, і нам буде задавати питання.
I will ask you yes or no questions, and you'll answer them using the buttons on your left and right.
Нам треба буде відповідати.
Facing forward, the button on your right is a yes, and the button on your left is a no.
Оце кнопка ні, а це кнопка да.
Question one. Someone locked up all the criminals in the swamp on the level above. Was that you?
Да, ми їх, да, це ми їх заперли, да, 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 да. Це ми. Я пам'ятаю третю частину.
You saved a lot of time for someone that needs every minute on their hand. So thank you for that. That someone shall not be mentioned.
Зато він нам дякує.
Moving on.
Якраз. Отака кнопка і така кнопка.
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Да, конечно, конечно. З тим, да.
Really? I'm surprised you're still in one piece.
Каже, реально?
Third question.
Типу, що?
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Да, реально, представляєш? Да, з цим ми теж зустрічались.
Heads up.
Великий такий, огромний, короче.
Fourth question.
Так, хто дальше?
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
А, ні, вообще ні, я не знаю, хто це таке. Хто це такий навіть.
I thought so. You must have come from the floors above. Fifth question.
Так.
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
О, конечно, цей зараза, такий він, розумієте.
That one gives me the creeps. Sixth question. Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Ні, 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 ні. З ним ми не зустрічалися з такою жабкою. Я сподіваюсь, ні, така жабка буде добра.
I hope the rest of your answers were as truthful as this one. All right, grab your belongings from the back and step out of the room.
Так. Забираємо. Нам він сказав, забирайте речі і виходьте. Я не вийду. Я не хочу виходити. Ну, він добрий, він добрий.
What a waste of time.
Він добрий, фу, слава тобі Богу.
You don't even work here.
Це та жабка.
What on earth are you doing this deep down anyway, partner? You know what?
Капець.
Follow me. We can talk more inside. It's not very safe out here.
Якийсь стрьомний. Я побіжу швидше його, я тупо вже хочу туди.
Careful here. It's not very sturdy.
Він сказав, що це королевство. Ну, добре. Тут ворота закриті. Ребят, бро. О, сейчас нажму на кнопку. Тут кнопка була. А, ну, нажав.
Welcome to the kingdom.
Він сказав, ну, добро пожаловать в королівство. О, грибочок. Дивіться, який великий.
It's not up to me to decide what to do with your partner.
Ти де? А вот, ось.
We need to talk to the queen. And when we do, show respect.
Ось сюди, ну добре. А що це таке фіолетове, фіолетове пятно? Хто це така? Или хто це такий, я не знаю.
Вау! Це, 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 к- к- королева! Це королева! Хакерята! Ми, було, ми побачили справжню королеву. Ви пам'ятаєте її малі- малюнки?
Your Majesty, I finished interrogating the new captive.
Ми в третій частині бачили. Вау! Яка вона красива.
And how would you rate the fruitfulness of that interrogation on a scale of one to ten?
Мені зараз не важно, чому вони говорять.
Zero.
Говорять.
They don't talk much. I think they came from the surface.
Вау, яка вона гарна.
The surface? That's a new one. Did they say what they're doing down here?
I'm afraid not.
<sighs> I think I know. A worried parent can spot another worried parent from a mile away. I've heard the screams in the crash room above. You're here in search of your child. I fear you won't find them.
М.
Most humans have ceased to come down to this floor for quite some time now.
Ладно, я дивлюсь. Угу. О, качки. А, чого вони не збираються?
We can help with getting you back up to the upper floors, but allow us to introduce ourselves first.
Ладно. Е, ну давай.
I am Queen Bouncelia, the ruler of the kingdom. This is Sheriff Toadster, the protector and only other citizen of the kingdom.
Тінь.
I apologize on behalf of both myself and the sheriff for the rough reception.
Вона дуже красива.
We've all been a little on edge lately.
Вона дуже серйозно красива.
I'm sure you can understand.
Подивіться на неї.
How's the elevator back up doing, Sheriff?
Королева і жабка. А, це шериф, а ти Баунселія.
Not too well. It's missing some crucial parts.
Добре, королева, королева Баунселія.
Three to be exact.
Do you know where these parts are?
Привіт, шериф Тостер.
Yes, Your Majesty. I was previously too occupied to go and collect them.
The coming hours will be rough for us all.
Ладно, ви поки що послухайте.
But this is not your battle.
Послухайте. Ну, це я не знаю, я не знаю, це просто якось.
The sheriff, accompany the parent and go grab the missing parts.
Я не думала, що ми побачимося з королевою.
But Your Majesty, we should be focused on protecting you.
Ну, це дуже круто.
You will, once you two get back with the parts now.
Я би завжди хоті- хотіла побачитися з королевою всього цього місця.
All right, you heard the lady. Let's head to the station, partner.
Блін. А що вони не говорять?
Yeah.
А що вони не говорять? Ладно, може, це в мене якась, типа, щось в мене таке. Щось лагає в мене. Добре. Ну, ладно. Ну, ну, типу, в мене показують, але воно, типу, не говорить. Ладно, а може нам назад треба йти? Ну, я не знаю, я, я буду тут поки що. Я буду тут сидіти поки що, ну. О, м. О, Піонаку, він вернувся сьомий. О, вони тупо ушли без мене, капець! Поки я тут стояла, вони ушли. І слава Богу, що тут нема більше нікого виходу, і я точно знаю, я там побачила сходи, нам точно туди.
Ну, тут просто другого місця нема.
Parts of the elevator are scattered across the Get
Да, от тепер все ближе слышно його. Да, він там, я бачу його.
at least two tickets per rider. Two for me, two for you, two for little B here.
Розказую якраз, я зараз прийду.
There should be some scattered around here.
Ну, там читали, що він казав, нам тут треба знайти білетики. Ну, добре, так, ти тут, там. Беремо. Блін. Ладно. Беремо білетик. І беремо карточку. Так. Ой, ще одну. Ти можеш не спригувати, коли я беру предмети? О, господи, я, я туди не піду, я туди не піду. Сподіваюсь, там немає білетика. О, там дивіться, ще один білетик. Блін. Оп. А де ще білетик? О, о, от, я бачу. Іди. Оп. Ой, блін. Та ну блін. Постой тут. Я візьму. Тепер можна тебе вже брати. Так, ну. Куди ще? Да, давайте посчитаємо. Раз. Я почула, що треба шість. Два, три, чотири, шість, ще два. Де... Ой, <laughs> я случайно, вибачте. А, так, ну. О! Там, там, там білетик. А як мені? Сиди тут. Ось, ось. Сиди біля шерифа, ти мене зрозуміла? О, дивись, така велика жаба. Ти... Сиди біля... Щас. Сиди біля шерифа. Все. Сиди тут. Тут. Тут хоча б посиди. Все одно я должен не. Ти візьму. О. Знаєш, я тебе так от уберу. Возьму билетик. И тебя, и тебя возьму, посажу сюда и пойду положу билетик. Тепер точно шість. Оп. Походу на ліфт треба. Він буде зі мною.
All aboard.
Нічого не знаю. Ні! Де? Де він? Ладно, я, я нажму, потім подивлюсь, де він. Так, ну нам треба, напевно, сюди. Де він, де він, де він? Де він? О, фух, він тут.
You know, I get your confusion, partner.
Слава тобі Богу, ти мій маленький.
I really do.
Ти куди, блін, ушов?
What's a massive bipedal toad with a hat protecting a giant purple kangaroo Queen for. After I was thrown down here by your kind like I was trash, I was hopeless, aimless, cold, and miles away from the promised surface.
<clears throat>
Long story short, I was found and accepted at my lowest. It was then that I declared myself the ultimate protector of the Queen.
Дивіться, який він смішний такий.
It's a cause worth fighting for.
Такий смішний.
Good-hearted individuals deserve protection.
Угу. Блін, а чому так быстро? Я хочу за пеленком їхати. О.
We're here, partner.
Так, вже чесно.
Let's get this over with.
Так, нам сюди вже. Ну, добре.
The part we need should be in the administration room, within the ventilation corridors. But it looks like the door's locked.
Так. Оп. Стой тут. Ну, конечно, це не прокати, значить, нам треба ставити його сюди. І опять потім ми його не зможемо взяти на руки. Призиваємо дрон. Де він? А, ось він. Отак от. Робимо быстро, становимося туди. Все. Ну, хоча б, ну, хоча б давайте спробуємо, може, він підніметься. Не береться, значить, там опасно. Не береться, да. Тоді, значить, там опасно для нього. Пішли. А? Лампочка.
Oh, what? What's happening?
Ой, не-не-не-не-не.
You stay in there and don't move. I'll figure out a way to get the door open.
Хорошо, я буду стоять на месте и не двигаться. Куда он побежал? Меня спасти. Ой.
Hi, I'm a hungry snake. Do you have any food?
Привіт, я голодна змія. В тебе є щось поїсти? В мене нема щось поїсти, я можу тобі дрон поїсти. Нормально? З'їш дрон? У мене є дрон, будеш дрон їсти? Чи не будеш? Мне кажется, тебе понравится. Ладно, давайте подивимося. А! А! Я бачив, там якийсь чел, там якийсь чел, там якийсь чел. Відкрити, відкрити. Тостер!
Toadster! These Toad Stars never disappoint, partner.
Я не знаю, хто це був, але це якийсь чел був.
That, my friend, was the jester I was talking about, A K A Bitter Giggle.
Все хорошо? Обидела.
He now knows we're not in the kingdom.
Фу.
Let's grab the part and get out of here.
Клювик, клювик. <laughs> Пішли. Він, він чує опасності, тоді він поє.
Wait. I know my enemies.
П'є.
We're being stalked.
Ну, поет, короче.
These vents are interconnected.
Ви зрозуміли.
They make perfect traps. I'm sure there's a way we can tell which ones are rigged.
Хоче болтать.
Just need to figure it out.
Хватить розмовляти.
Ага. Тут, значить, опасно. А тут тоді опасно чи не опасно? Опасно. Ну, значить, самый-самый крайній варіант. Тун, тун, тун. Така музика, типу, така тун, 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 тун. Пиши, значить, тут опасность. Та ну, блін, він мені весь путь обгорожив. Може, він сам буде искать, куди треба йти. Не за мною йти. Угу. Так, ага, все хорошо. Так, а ну-ка тут? Нет, тут он пищит. А тут он будет пищать или нет? Хоть он не пищал. О, фух. Мне почему-то кажется, тут оно не сидит. Да-да-да, мне кажется, вот там точно. Будет, мне так кажется почему-то. О, фух, я угадала. А может, тут не? Я, я, я зараз по приколу це роблю. Серйозно? Давайте ще раз спробуємо. Ні, тут вже пищить, ну добре. Ти вже подумала, що я вже догадуватися почала. Почала. Е, так, тут я можу пройти. Пищить, опасность, тревожность, так можна сказати. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хочу просто вам сказати, що дуже інтересно іноді грати в Банбан. Я розумію, вам... От, от просто скажіть, напишіть в коментарі, напишіть в коментарі, вам подобається, коли я знімаю Банбан, або не подобається. Будь ласка, напишіть в коментарях. Мені дуже, ну, це надо буде. Якщо вам, типу, ну, не подобається цей канал, ой, не канал, а відео про Банбан, ну, будь ласка, напишіть, і я не буду знімати Банбан. Це буде просто, ну, вже клас. О, а я за це, за цей час просто вже пройшла, коли вам просто казала. Ой. На руку візьмись. Ну, добре. Ти знову ж підеш? Фух, він за мною йде. Тут є така штука, її можна відкрити? Не можна. Там навіть штука не показується. Коротше, відкрити не можна. О, там ще одна кнопка є. А цю можна нажать? Можна. Теперь, по, по идее, можно цю нажать. Да. Деталька.
That's the part we need from this section.
Це для ліфта.
Let's head back and see if it'll fit.
Зрозуміло.
Тун-тун-тун. А, вже воно не буде? А, де вже воно не буде. Можна просто такою бам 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 бам. Готово. Так. Ем, взагалі-то, блін, що так? Я його хочу взяти. Чого його не можна взяти? Він за, за нами ходить, це вже плюс. Ну його не можна взяти на руки. Блін, надо доганяти шерифа. Нажимаємо Shift. Блін, що Shift не нажимається? Ну добре. Так. Ем, тепер ми знов їдемо на ліфті. І куди ми поїдемо на ліфті? Фух, він там. Нажимаємо оце. І зараз ми поїдемо. Тут ніхто не розмовляє чомусь, ну добре. Назад не хочу дивитися, ну, до пільонка, мені кажеться, з ним все добре. Навіщо мені дивитися? Так. Нам сюди. А, ні, нас потім увозить ще раз. Ну, добре. Постоїмо. О. Нам сюди. Е, нам не сюди. Ми в'їжджаємо знову. Блін, а чому так? А чому так быстро? А пеленок вообще якось медленно. Я його навіть не бачу. Ти що, приколіст, блін? Чому ми так быстро едем? О, пеленок. Мы вернулись! Ми повернулись! Ура!
Let's head for the elevator to see if the part fits.
О, дивіться, куди погнав. Дивіться, куди малий погнав. Так, мені треба його догнати. Здогнати. Та завжди. Клювік, завжди. Дивіться, як быстро біже. Завжди. Ну, завжди мене. Я ж, считай, твой, твой, твой родитель. Твой, э, я ж, считай, твой цей. Б, б. Ви зрозуміли, коротше. Так. Блін, куди він біжить? Біжить. Наконец-то ты меня заждал. Посылочка. Угу. Неважно. Блин, что он такие медленные? Все. Мы опять поедем на лифте, и, скорее всего, опять нас Жамба Джош того. Он же живой еще-то.
Perfect.
Деталь поставить? Ну, я поставила деталь.
That's one of three. I'll stay here and put everything together. For now, maybe just hang around the place and talk to the queen when you're ready.
Ну, добре, будемо закінчувати на цьому, хакерята. В нас був дуже прикольний сьогодні ролик. Ми не повністю пройшли Банбан, але пройдемо. Буде ще дві частини про Банбану, мені так кажеться. Так що, ну, будемо закінчувати на цьому. Дивіться, який милий, милий клювик. А ми будемо закінчувати. Всім па-па, хакерята!